Наша молодь задоволена, наша молодь не відривається від реабілітаційного процесу, наша молодь спілкується, вони зайняті справою, вони не сумують наодинці вдома. Це, ну, просто для нас це ну, реальна така вихід із положення.
Не сама вдома сидить, там, а приходить сюди до дітей, вони займаються, Червоний Хрест займається ними, тут і столи, парти, усе як положено, вони і учаться, і розказують, і розмальовки роблять, і наклейки якісь роблять. Ну, одним словом, відпочивають, общаються, спілкуються.
Сьогодні у нас цього тижня тема «Навколо світу», і ось наша подорож завела в Україну. Сьогодні говоримо про українське наївне мистецтво. Познайомились з роботами наших авторів Поліни Райко, Ляшук, Примаченко. Ось, і будемо творити своє наївне мистецтво, створювати своїх фантастичних звірів і фантастичні рослини.